Оце приїхали наші газовики, яких нема договора на поставку газу. Приїхали відключати газ. Дивіться, що вони роблять. Приїхали газ відключати, будуть рити землю тут. Зараз приїде поліція. Я визвала поліцію. Оце так займаються наші газовики із людьми. Відключають газ людям за те, що в їх немає договора на транспорт газу. Це корупційна схема. І вони приїхали корупційну схему делать нам. Нарушають закони України, Конституцію України нарушають. От, фіксируйте оце їхні трактора, їхні машини. Дивіться. Дивіться, хто приїхав. Це в розріз Конституції України. Роблять оці, сказали, приїдемо цирк робити. Це приїхали циркачі. Бо казали людям, приходьте на цирк дивитися, ми будемо цирк робити. Людям нашим, приїжджайте, ми в квартальний будемо робити цирк. Оцей кир- циркач був третього жовтня в нас, п'яний був. третього жовтня приїжджав теж відключати нам газ. На якому такому основанні? Він нам його не підключав, він нічого не зробив тут, а хоче получати гроші. За що? За нашу газотранспортну систему. Оце всі виходьте і дивіться, що вони роблять. Договорів їх немає, документів ніяких немає на те, що вони мають право займатися транспортом газу. Нема нічого. Вони можуть тільки зробити те, щоб подати в суд. А суд тільки должен вирішити, мають вони право це робити чи не мають. Оце дивіться на цих людей. Фіксирую всіх. Щас ще зафіксирую машину. Оце він. Прислали. Показуйте документи, довіреність должна бути.
Я ще до вас дойду.
Доверенность, скажу, должна быть.
Я офіційно прийду, запропоную все, я прийду.
Доверенность, пожалуйста.
Ви рано, рано почали знімати.
Доверенность.
Довіреність на що?
От вашого роботодателя, що він нам довіряє цю роботу.
Я вам, я вам прийду, я вам прийду, все покажу.
Ліцензію, пожалуйста, принесіть.
Ви рано почали.
Договір той, що я підписала.
На, на тринадцять нуль нуль.
Нічого не переживайте.
Все починаємо на дванадцять нуль нуль.
Не переживайте.
Так що посадіть телефон.
Да. Да, не сажу телефон. У мене телефон заряджений, не переживайте. Да.
Ще ми нічого не починаємо.
Оце поки не починали, я вас сніму.
Та знімай.
Покажіть мені всі документи, а тоді будете щось робити.
Я показувати чесно скажу, буду не вам. Я визову представників влади, їм покажу всі документи.
Щас приїде поліція і покажете.
От я їм усе покажу, а вам я нічого.
Да. А я теж маю право подивитися, поняли?
А я вам нічого не покажу.
І договор мій покажіть, що я його вам підписала.
А я вам не покажу нічого. От якраз без договорняка, що я про порушення зараз складемо.
Обязаны, да. Хочете ви чи не хочете, ви обязаны показати, да. Що ви приїхали тут довбати нам дорогу.
Я через два часа.
Угу. Як це ви сьогодні трезвий? То п'яний приїжджав.
Я всегда представляєш, в мене, в мене непереносимость алкоголя.
Угу. Смішно, да. Представники влади були, дивилися на вас. Угу, да, да, непереносимость.
А нерв
Я викликала.
І що у вас случилось?
Що случилося? Приїхали відрізати газ. Я плачу кожен місяць за газ.
Ага.
І справно.
Квитанції есть?
Е, да, е, з першого по третє число передаю постійно дані по газу, Нафтогаз Україна.
А вам предъявляют задолженность за який період часу?
Е, мені пред'являють задовженість по транспорту газу.
Ага.
Ми зараз, як Рада голів квартальних та вуличних комітетів, займаємося цим питанням уже рік.
Ага.
Вони не дають ніяких ні відповідів, нічого не надають.
Угу.
Ми являємося Рада голів при міському голові і займаємося цим вопросом, проголосували одноголосно за комісію з трьох чоловік, яка займається цим питанням. Вони нічого нам не надають. Вони тільки приїжджали, хотіли оцей заліз у двір, оцей товариш. Я його єлі витолкала із двора, тому що він п'яний був, во-первых.
працівник,
Я ще хлопцям сказала, кажу, хлопці, давайте на медосвідетельствування повеземо.
як і сейчас.
А вони кажуть, треба платити. Кажу, скільки? шістсот-сімсот гривень. Кажу, я заплачу. Я хочу, щоб показали, хто такі газова служба.
Вам було сказано, наявних признаків немає, ми не можемо його.
П'яний прийшов у двір заліз. Він такого не сказав, він підійшов до тебе і сказав, заткни рота свого, це його слова були.
Все. Да, да, да. Слухать надо, да.
Ладно, не кричіть. Не.
Понімаєш? А ти опять приїхав. Оце він один і їздить, тому що таких там, я думаю, більше немає в Сумигазі, щоб отак нагло приїжджати і людей отак кошмарить, понімаєте?
Не те, а ви. Спасибо.
Тут теж приїхали відключати газ, тому що,
Те планшет класно. Вітя, планшет срочно класно.
Угу.
потому що транспорт газу. Я їм сказала, договора нема. Подайте на мене в суд.
Ліцензії.
Якщо суд вирішить, що я не права, я буду платити. Договора немає, нічого немає, відповіді ніяких не, ліцензії немає, нічого не показують, нічого не дають.
Ліцензії немає. Акту на виконання робіт немає.
Тепер дивіться, ем, правова, ем, правова комісія по законності у міській раді.
Довіреності немає.
Ми ходили на цю комісію.
Угу.
Комісія вирішила, що Чайченко, юридичний відділ, написав звернення на газотранспортну систему в Сумигаз. Це було місяців п'ять назад. Нікому нічого не надають. Понімаєте? Это, я навіть не знаю, що це за організація.
Ми з Олегом
Це, це Банда.
Да, ну Олег там тоже интересный товарищ.
Собралася там, нікого не пускають туди. Ти попробуй туди зайти, щоб написати звернення понести.
Говорит одно, а потом делает другое.
Вони ж не приймуть, вони не пускають нікого.
Да.
Как будто там оружие виготовляють, понимаєте?
Так почтою би відправили.
Отправляли почтою, вони ж відповіді не дають ні на що.
А, відповіді не дають.
Вот. Ми, ми запити давали, щоб вони нам надали ліцензію, хто видавав, нічого не можемо добитися.
Там право в
Це ліцензію на, вик...
Рік займаємося.
на, на роботи, типа?
Да.
Я не заплатила.
Или от, от нас що ви хочете?
Що ми хочемо? Щоб розібралися з оцей, з оцим безпреділом.
З- Подожди, зафіксувати факт, е, те, що у них е, немає наявності документів, ліцензії, немає довіреності від юридичної особи виконувати дії, немає акту на виконання робіт.
Да.
А вже розрили яму, да?
Буде акт на припинення.
І немає, де покажіть, акт.
Дивіться, ні ще. Дивіться, зайшов до Зеленського, підписали незаконно.
Земельний, земельний
Я тільки що з Кобзарем
Підписаний ким?
це відрізання
балакала, він і каже,
Зеленський це хто?
газу, це роботи, які проводяться по
Зеленський це депутат.
Ага.
спеціальному акту.
У тому сидить, на Горького двадцять один.
Фіксуються.
Ага.
Дзвоню до Кобзаря, ви знаєте, Артем Миколайович. Дзвоню і кажу, що це таке?
Не дуже.
А він і каже, він зараз секретар е, міської ради.
Ага. Угу.
Виконуючий обов'язки міського голови.
Дзвоню і кажу, що це таке? А він і каже, а при чому тут, каже, вони до газотранспортної системи, я не можу поняти. Це ж взагалі. І що це Зеленський, каже, дозвіл якийсь дав? Ну, депутат, до депутата звернулись, він узяв підмахнув. Нате вам, ідіть, робіть, що хочете.
Не-не-не, они, они в департаменте там.
Як це? Офіційно звернулись в департамент з
Офіційно
А які
інспекційної
звернулися.
мають право до, до
діяльності.
Вони ж не
А
Вони нам надали
розбираються просто.
Зеленський це начальник якого департаменту?
дозвіл.
Раз, дозвіл, э, вернее,
До, до суті справи немає ніякого відношення.
Да,
ну, новое
Хто там
звісно, до суті справи.
должны были
Кобзар?
Має.
До суті справи є,
быстренько еще
Хто дозвіл повидавав?
він не має повноважень.
Я прошу, щоб ви розібралися і
Він не має повноважень давати вам такі дозволи.
Да, пока
дозналися їхні документи, за що чого вони
Ми ж
не допустили
працюють. Я
отсюда все бачимо.
произойти преступление.
питаю, хто вам дав ліцензію?
Мы специально, мы
Так вони ж от при, прилад
Хто вам дав
специально
показували якісь эти.
дозвіл?
идем и
Не,
Нічого вони не показали.
Не показали
там нема ніяких підписів тих, що треба,
Хай вам покажуть.
хай вам покажуть.
там нема нічого, хлопці.
Відео передивіться.
Ні довіреності немає, хто він такий, откуда він приїхав.
Довіреність ви давали.
Відео на
Ви давали ліцензію?
Моєї немає договору мого, я не заключала з ними договору,
роботи.
Покажіть, ви нам не дали.
понімаєте? п'ятнадцять фірм уже помінялося газотранспортної системи. Отак метляють, щоб їх не, не могли. Хоча право...
А з ким у вас договор заключен?
Ні.
Ні з ким. У мене тільки «Нафтогаз України», я плачу за газ. Все. Нельзя?
Ну так а как? Им
Заберіть їх отсюда.
Це хуліганство буде.
можно. А чего?
Значить, давайте розберемося. Хай уїдуть отсюда і будемо розбиратися по документам.
Статья тридцать шестая очень даже помогает защищать свое майно.
Ну, це ж треба все рішати в судебному порядку. Як,
Так, будь
Хай
як, як
ласка,
подають.
вони мають
де ви?
Де?
зобов'язані, якщо їм там не нравиться подавати, так і этот.
Де? Де судібне рішення?
Да, давайте
Де судібне
Я ж не знаю.
начнем. Хай дают судебное решение и
рішення? Не знаєте,
Дивіться, наскільки,
будем разбираться.
розберіться.
наскільки я знаю, у них, як у представників газотранспортної мережі, там обслуговування, у них там даже, по-моєму, по цьому кодексу, як цей кодекс називається?
Кодекс
Кодекс Г Р М.
Да,
газорозподільних систем.
А тут а к нам он какое отношение имеет?
у них там есть доступ даже, в том числе и на территории домоволодий у них
Хто його
То ви
должен быть.
зробив?
вважаєте, що кодекс вищий закону?
Хто його зробив, цей кодекс? ен ка ер е ка пе?
Хто? Ну, наверное, ж Верховна Рада прийняла там якийсь этот.
ен ка ер е ка пе чи хто зробив? Верховна Рада прийняла? Ні.
Ні?
Не-не-не-не-не, не надо путать.
Затверджений Верховною Радою.
Ні. Ні, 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 ні.
Нет, нет, нет,
Чо?
Я ж думаю, воно прийняло,
это вранье.
А?
Ні,
придумано
Нет,
Кабінет міністрів.
законом.
не треба думати,
Ну, насколько я
девяносто вторая
треба
А
його знаю.
статья Опалення
розібратися.
Кабінет міністрів – це законодавчий орган?
Треба розібратися, думати тут нічого, тут думати нікому і
Это
Ви
нічого.
исполнительный орган, он ніяк не
інтересні.
Тут треба розібратися і все оце заробіть отак, люди плачуть.
законодавчий.
Ви розумієте, три тисячі пенсія, вона платить за газ і ще должна цим бандитам платити за що? Хай їм з восьми гривень, що ми платимо за газ, виділяють на газотранспортну систему. Так було завжди.
В общем, ви все почули. Ми, ми будемо працювати.
І так було зараз, і так должно бути зараз.
п'ятдесят п'ята стаття бюджетного кодексу. Взагалі ніхто не повинен, пенсіонери платити.
Рішення Конституційного суду.
тринадцять, тра-та-та, тра-та.
Так, так,
Пенсіонери вообще не должны платить.
Ми будемо
Я інвалід другої групи,
тра-та-та.
працювати.
пенсіонер.
Працювати.
До побачення. Та їдуть отсюда.
Ми не поїдемо, ми будемо працювати.
То що ви будете захищати права людини?
Да, не будете ви працювати. Працюйте вдома. Угу.
Ну, вони ж такі ж люди, як і ми з вами, поэтому ж как бы у них же ж теж є права, і їх теж ніхто не має права кувалдою бити, скажімо
Ні, вони зараз при виконанні, вони зараз відпо... Ні, вони не вони зараз особи,
Дивіться, скільки у нас свідків тут.
так.
а перед вами зараз в міжнародному статусі людина.
Дивіться, скільки в нас тут свідків. Будемо подавати. І на Київ, і кругом.
Друга, два два ваш закон про поліцію, захист прав
Побачите.
Ви ж чули, що вони кажуть?
людини.
Що ми будемо працювати, тобто вони вже заранше угрожають, хоча нічого ж немає. Покажіть хоч одну бумажку, ви знайомилися з ними?
Та вони ж тільки що щось показували.
Та вони не, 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 скільки на...
Так ви зафіксували?
Не мішайте працювати.
Ой, ой, устала. Устала. Лежу.
Уберіть, ну що це таке?
Устала, лежу.
А?
Ай, нога болит. Ура! Нога.
Реализовывайте свое право, только не, не, не мешая и не нарушая права других людей. Мы сейчас разбираемся. Я же не знаю еще, в чем ситуация, кто прав, кто виноват.
Хорошо, разбираемся дальше.
Я, во-первых, надо же разобраться, что за документация.
Разбираемся.
Я же в этом как бы не специалист. То, что я э, слідчий, я не, не обязан знать абсолютно все в жизни законы и все подзаконные нормативные правовые акты.
Да, куда коп докатився? А якщо ви олігархам служите, так скажіть.
За газ платиться, за, за газ платиться все, як
Угу.
Совість теряєте за що?
положено законом.
За бронирование?
За транспорт газу це незаконне
Щоб в армію не забрали.
Угу.
формування.
Продали?
Тобто ви за транспортировку не платите?
Ні.
Ні, за газ платимо.
А за газ платимо, а за транспорт газу це незаконна система.
Як ви там робите?
Да, доставка.
А, Ви ж розумієте, це доставка і...
Незаконна доставка. А ні, суд ні, вони хай суд звернуться, що ми не платимо.
Ну, разна у нас робота.
Вот если зло, то
Чому ні? Тільки суд може вирішити.
Ага, да, а як а, а зло, те, що
а як зло?
Яке право мають?
нам не подобається, зло, те, що нам не подобається, то це ні, це такого робити нельзя.
Вони ж мені його не підключали. Так хай подають в суд. Що я не плачу.
Так а що ми повинні робити? Що вони відсюди не в'їжджають? Що вони це наш кошмарять отут?
Захищайте права людей. Вторая Другий пункт.
Нікому житті не дають. Та що ж це таке?
Закона национальной полиции. Захищайте, пожалуйста.
Поліція защитить, я вже бачу.
Я родственница. Родственница. Я
Та яка різниця, що ми громада, громада, ми
Они обеспечивают общественный порядок. Я
Она
Сум міста.
не надо тут ничего кричать, еще раз.
говорит, она говорит, подождите минуту.
Ми міста Суми громада. Чому ми не можемо захищати своїх
Она говорит, что якобы тут
Не порушуйте громадський порядок,
людей?
какой-то какой-то ложный
ви громада.
Так а ми не порушуємо, ми захищаємо людину.
вызов. Тут с одиннадцати часов.
Кричіть.
Так воно ж кричить, воно ж те гуде, я нічого не чую.
Вы со мной общались, общались. Что вы говорите, патрульные только приехали, вони не знають ситуацію.
Нет, так подождите. Ні, вони спрашують, хто визивав? Я визивала.
Вони ж питають, ми ж відповідаємо.
Він каже, а ви визивали?
Що ми...
Ні,
Ложный вызов.
А ви м, діалогу?
Поліція діалогу. Да, а ви вже мене писали.
Діалог.
Да, ага, пишіть. Цельний майор, да.
По лестниці це отут, це наше, там нема ніякої вулиці.
Ні. Далі. Не, потім.
Отам же реміснича, тільки воно там так напутано. Тут тридцять перший дом ремісничий.
Потім під машину кидався. Задом Катя здавала по дорогі.
Ото реміснича тридцять один.
Він підпригує отак і підставляється. Це ж зафіксовано.
За руки і примінять, як буде приміняти?
Це теж він.
Руки.
Застосовувати.
Застосовувати силу.
Та.